Шанс на порятунок маленьких життів. Компанія «NOVUS» відновлює збір коштів на проєкт «Велике маленьке серце» від благодійного фонду «Твоя опора». До початку повномасштабного вторгнення мережа супермаркетів стала його офіційним партнером і разом з відвідувачами зібрала понад 1 300 000 гривень. Ці кошти були витрачені на закупівлю необхідного обладнання для дитячого реанімаційного відділення Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова, а саме двох шприцевих насосів та п'яти сучасних моніторів пацієнта.
Які вимірюють і частоту серцевих скорочень, і артеріальний тиск, інвазивний, неінвазивний тиск, вимірюють частоту серцевих скорочень, вимірюють рівень насичення кисню в тканинах, вимірюють частоту дихань. Ну, тобто майже все те, що необхідно тій чи іншій дитині для збереження життєдіяльності. Ми дякуємо компанії «NOVUS» за те, що вони нам подарували.
В Україні щороку народжується до 3,5 тисяч дітей з вродженими вадами серця, демонструє невтішна статистика. До того ж, більшість з них виявляють вже після народження. Якщо таким дітлахам надати вчасну допомогу, то майже 100% з них житимуть повноцінним життям.
Ми концентруємося саме на допомозі дітям. Нас дуже надихає те, що завдяки цій програмі можна не просто врятувати життя, а і забезпечити повноцінне життя у майбутньому. А також дуже хочеться подякувати нашим клієнтам, які завжди підтримують наші ініціативи та допомагають. Разом ми побудуємо майбутнє, тому що діти – це наше майбутнє, і яким воно буде, залежить тільки від нас.
Ми хочемо покрити кожну операцію, яку потрібно зробити для того, щоб врятувати дитину з вродженою вадою серця. Наша ціль – врятувати абсолютно кожну дитину.
Долучитись до збору коштів на закупівлю обладнання для малюків може кожен відвідувач мережі супермаркетів «NOVUS». Для цього необхідно лише придбати наліпку або магніт із зображенням серця.
Цей проект, він є дуже особливим для нас, і ми впевнені, що він має жити. Тому ми поновлюємо продаж ось таких наліпок та магнітів у нашій мережі. І коли ви побачите таке сердечко, ви будете розуміти, що купуєте не просто якусь дрібничку, а купуєте шанс на життя дитини.
Такі магніти та наліпки із сердечками з'являться на касах усіх супермаркетів мережі вже наприкінці вересня.